Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося головну подію наступного тижня. П'ятірка кубків. Угу. Дивіться, десь тут було відео буквально вчора стосовно диявола і наслідків від нього по п'ятірки кубків. Отут про це й говорять. Перед вами постане вибір, в якому ви будете сумніватися, зважувати всі за і проти стосовно якогось заманливого, такої, заманливої якоїсь пропозиції, чи якоїсь ідеї такої заманливої, чи просто того, що буде вас спокушати. Це можуть бути стосунки, це можуть бути якісь ідеї, якісь пропозиції, якісь люди, ну тобто будь-що. І ви на цьому тижні будете вагатися, обдумувати, зважувати, тому що може бути п'ятірка кубків. Ви вже розумієте, що ви можете щось втратити, можете якось ем, з негативними наслідками вийти з цієї ситуації, тому будете сумніватися. І тут ще й на дні трійка мечів. Порада для вас, як вам краще вчинити? Вам краще не діяти в бік цього диявола, оцієї спокуси. Знову таки йдеться інформація. Для когось, значить, вона важлива. Тобто цей кубок, цю ідею, будь-що, що вам пропонують, не треба брати і треба трішки так, ну, не проявляти в цей бік ніякого інтересу. Залишайте ваші коментарі, сподіваюсь, це справді комусь буде корисним. І, а ваші ситуації дивимося в особистих розкладах, телеграм в описі.